Вітаю, друзі! Одразу кажу, тут не буде розбору мого запуску, який я зробила на 9 тисяч доларів. Тут не буде розписаних кроків, тут не буде алгоритму дій, тому що ви цього точно не зробите. Тут не буде розбору автоворонок чи автоматизованих продажів, які принесли моїм учням від 1500 доларів. Наприклад, в Галі, яка продавала своє наставництво по таргету, вдалося вийти на 65 400 гривень, це без воронок, без відкритих продажів в блозі і, в принципі, можна сказати, і без таргету. Другий скрін це є Насті, яка продавала послуги відеомейкера, яка за час навчання вийшла на дохід 74 500 гривень, це без всякого запуску, без продуктів, тільки на своїх послугах. За одне чи навіть декілька відео там, чи серію відео, як зараз прийнято робити в лід-магнітах, типу безкоштовний курс і так далі, які я також запакувала була у воронку, яка працювала в мене безперебійно 4 місяці, приносила мені щодня заявок там мінімум 3-5 на наставництво, ви все рівно не зможете втілити в життя і прибрати мій досвід і використати ці всі інструменти. Чи це буде один урок, чи це буде цілий курс, чи це буде розбір якоїсь автоматизації, чи це буде розбір запуску на великі суми, чи це буде розбір на мільйон і так далі. Ви не зможете цього зробити. Просто для того, щоб дійти до результату, треба не тільки знати ці інструменти, тому що ви просто ознайомитеся з цією схемою, подумайте, о боже мій, як мені це все зробити, як мені згенерувати це під себе. Ви будете в шоці, ваш мозок не захоче це сприймати, тому що ви подумаєте, що в мене не такі активи, у мене не такий досвід, вона знає, вміє більше, у неї більше практики, у неї більше навчань і так далі, тому в неї такі результати. Ви можете через ось такий розбір, який ви будете отримувати та, в інших лідмагнітах, загнати себе просто в прірву і взагалі сказати, що у вас нічого не вийде, ви нічого не досягнете і у вас таких результатів точно не буде. Тому що просто знати інструменти – це одне, але використати їх правильно і під наглядом спеціаліста, для цього потрібно якраз та людинка, яка вам допоможе, відповідно, і в результаті ви отримаєте ту саму систему, яка буде працювати тільки у вас. Боже, то всі про ту систему говорять, <laughs> ніхто ніяк не може пояснити, що це таке. Я знаю, що вас задовбало це. Так, даю гарантію, що ви, відкриваючи лідмагніти інших, майже ні разу не використали їх схемки в своєму блозі. Тому що такий продукт, а це є один із продуктів продуктової матриці, лід-магніт, він створений для того, щоб показати експертність і перевести людей на новий рівень свідомості. Тобто перевести людей з першого рівня свідомості, коли вона не розуміє, в принципі, що в неї є проблема, до рівня свідомості, що я хочу у тебе купити. І саме отакі продукти, лід-магніти, в які ви навіть зараз потрапили, він потрібен для того, щоб викликати довіру і зробити так, щоб людина виконала наступну дію. Тобто, щоб ви виконали наступну дію. Там купили міні-продукт, заповнили анкету перед записом, наприклад, там купили якийсь там високочековий продукт і так далі. Тобто, щоб ви зайшли далі у воронку. В даному випадку цей лід-магніт, чи будь-які інші, та, вони тільки створені для того, щоб показати, що людина вміє, в чому моя експертність, в чому моя особливість, в чому мої фішки, які у тебе є проблеми, як ці проблеми потрібно вирішити, і за допомогою чого я тобі пропоную ці проблеми вирішити. Але основна ідея саме цього уроку, який я створила, не чогось там вас навчити, навіть не так продемонструвати свою експертність, як сформувати у вашій голові нові нейронні зв'язки, переконання і показати, що як у вас є оця відсутність продажів, низькі охоплення, нема системи, про те, що ви постійно говорите мені там на консультації, можна дуже легко виправити, якщо у вас є розуміння 10 основних проблем, які заважають вам вийти на більше ніж $1000 в місяць.
Якщо ви розумієте 5 методів побудови міцного фундаменту масштабування блогу, без якого продажі неможливі навіть при використанні таргету, щоденних рілсів чи реклами блогера, і фішок, які допоможуть вам вже сьогодні виправити ці помилки, через які ви не можете рости, і пробити вже нарешті цю фінансову стелю. Так як, наприклад, у мене в дівчата інколи не встигає робити ці скріни, тому що вони постійно то платні консультації, то аванси, то вже фіксування місця на наставництво і так далі. Дослухайте цей урок до кінця і отримайте тільки практичну інструкцію перших кроків твого масштабу. Неважливо, чи ти експерт-новачок, чи той, який вже робив запуски і продавав свої навчання. Раджу просто підготувати собі блокнотик і ручку, це обов'язково, щоб одразу втілювати все те, що ви почуєте далі. Тепер привіт! Мене звати Уляна Клим, і я експерт по монетизації мікроблогів в Instagram. Я допомагаю спеціалістам заробляти на їхніх послугах за допомогою особистого бренду і автоматизованим продажем. Вже 4 роки в маркетингу я працювала з десятками різних ніж, з різними експертами. У 2021 році я звільнилася з державної служби, і в 2023 я вже запустила свій перший потік наставництва по монетизації мікроблогів експертів. Тобто до того періоду часу, протягом 2 років, я була і SMM-щиком, і таргетологом, і контентщиком для різних ніж. І запустила я перше своє навчання на 5 тисяч доларів. Тоді я зрозуміла, що у мене працює. Я проаналізувала систему, яка у мене працює, і цього року я зробила свій рекордний запуск на 9 тисяч доларів. І, відповідно, я точно розумію, які інструменти допоможуть саме тобі вилізти, я не знаю, з боргової ями, вилізти з оцих установок, а я не можу більше, в мене не вийде, інші можуть, а в мене ніяк не вийде, в мене мало досвіду, я не доексперт і так далі. Я була на твоєму місці, я прекрасно розумію тебе і хочу тобі просто-напросто в цьому допомогти. А моє навчання пройшло більше ніж 30 спеціалістів, різні вчителі, психологи, регресологи, діджитал-спеціалісти і так далі. Головне, що їхні оці результати, коли вони виходять з 20 охватів на 3700 доларів, на 1500 доларів, на 20, на 40 охватах, це не одноразові і не поодинокі їхні продажі, а вони виробляють систему, за допомогою якої вони постійно масштабуються і ростуть. Щоб вирішити проблему, треба подивитися їй прямо в очі. І якщо ти розумієш, усвідомлюєш, то справитися з нею тобі буде набагато простіше, набагато легше, тому що якщо вже ти приймаєш цю проблему, це вже половина успіху того, що ти точно її подолаєш. Я зараз задаю вам запитання, а ви одразу прописуєте відповіді в блокноті. І якщо у вас буде більше ніж 5 ні, тобто відповіді на питання більше ніж 5 ні, тоді, на жаль, ваш блог готовий до провалу. І якщо ви не виправите цю ситуацію негайно, тоді не витрачайте час, сили, енергію, ресурс, просто йдіть офлайн або повертайтеся на попередню роботу, або, я не знаю, просто використовуйте блог як спостерігання за іншими успішними людьми. Я дуже, можливо, інколи різко висловлююся, але я одразу говорю правду всім спеціалістам, всім експертам. Вам не вдасться заробити свій там перший мільйон за перший місяць, я не знаю, нових знань і навиків. Для цього потрібно мати дуже великий накопичений потенціал, накопичений актив, актив у вигляді вас як спеціаліста, вашого досвіду, актив вашого часу, ваших ресурсів, ваших коштів. Якщо ви не готові до колосальної роботи, до своїх внутрішніх змін, якщо ви не готові працювати, якщо ви не готові пробувати, там, я не знаю, 1500 мільйонів спроб зробити, але все рівно дійти до того результату, до своєї цілі, якщо ви не готові на різні непередбачувані ситуації, не готові на те, що з першого разу може щось не получитися, то тоді онлайн точно не для вас. Вам дійсно краще піти в офлайн роботу або там на колишню роботу, на якій ви працювали, і все. Тому що тут виживають сильніші, мотиваційніші, цілеспрямовані і дисципліновані люди, які готові будувати в інстаграмі бізнес.
Я краще скажу вам гірку правду, ніж буду солодко вас обманювати. І люблю оці такі вау-ефекти після нашої розмови з потенційними клієнтами, коли вони кажуть: "Уля, ти мені перевернула все бачення на Інстаграм, я просто зняла рожеві окуляри". Тому давайте поїхали записувати ваші так чи ні. Перше, чи зафіксоване ваше позиціонування в блозі? І ви прописуєте зараз же, можете ставити на паузу це відео і прописуєте одразу, наприклад, ні або так. Друге, ваша аудиторія реагує на ваш контент? Чи довіряє вам ваша аудиторія? Коли починаєте прогрів чи продажі, охвати ваші зменшуються? Чи розкритий особистий бренд в блозі? Чи знаєте ви всі болі, потреби, проблеми, сумніви, установки вашої аудиторії? Коли розкриваєте цінність і говорите про свої послуги, аудиторія у вас купляє? Чи сформовані воронки в блозі за допомогою психології продажів? Та чи проходить людина по всім рівням свідомості до покупки? Чи сформована у вас актуальна продуктова лінійка? І чи працює автоматизація і таргет? От зараз ви відповідаєте на ці 10 питань, напроти кожного питання ставите відповідь так або ні. Ви підраховуєте всі свої ні і будемо вчитися справжнього маркетингу, а маркетинг без планування дорівнює провалу. Тому перше ваше завдання – прописати те, що ви хочете отримати від свого блогу через 3-6 місяців. Яка ваша конкретна ціль? Просто от зараз, знову ж таки, ставите це відео на паузу і прописуєте вашу конкретну ціль на 3-6 місяців вперед. І от ваші такі цілі: я хочу жити нормально, я хочу купити все, що я хочу, я хочу на море, я хочу машину, я хочу телефон – це не ціль. Це є ваші бажання. Ціль плюс дисципліна помножено на інструменти, плюс аналітика, плюс стратегія, помножено на мислення, оце буде результат. Ваша ціль повинна бути чіткою, конкретною, деталізованою і обов'язково з дедлайном. Ви повинні впродовж досягнення цієї цілі виробити дисципліну. Дисципліну нових навиків, дисципліну нового мислення, дисципліну нових дій, дисципліну взагалі дій, які будуть вести вас до того результату. Далі, якщо ви маєте інструменти, ви їх використовуєте, різні інструменти. Це можуть бути як автоворонки, таргетована реклама, воронки в блозі, продажі в сторіс, продажі в Діректі, продажі в рілсах, ютуби, телеграми, лід-магніти різні і так далі. Тобто інструментів може бути безліч, ви їх використовуєте. Тоді ви аналізуєте свої ці дії, тобто ви розумієте, який із інструментів у вас працює, додаєте вже стратегію, тобто ви розумієте, ага, я використала ось ці інструменти, ось це в мене спрацювало, тепер я складаю чітку стратегію конкретних своїх дій, що мені робити там протягом наступного місяця, наступних 2-3 місяців. Далі ви змінюєте своє мислення, не думаючи про те, що ой, мене нічого не вийде, мене нічого не вийде, я недоексперт, всі вміють, а я ні, і так далі. Ваше мислення, навіть так, ваш результат не буде таким, яким ви хочете, якщо ви не зміните і не почнете працювати саме за такою формулою. Ціль, дисципліна, інструменти, аналітика, стратегія і мислення. Які б у вас круті інструменти не були, чого би ви б не навчилися, на яких навчаннях ви б не були, якщо ви не міняєте ось тут в голові свого бачення, свого розуміння щодо себе самої, до свого розвитку, до свого масштабу і вдосконалення, ніякі інструменти вам не допоможуть вирости. Давайте тепер будемо по порядку проговорювати. Ті проблеми будемо вирішувати, на які ви дали відповіді на початку цього уроку. Значить, всі говорять про позиціонування, але ніхто взагалі не каже, як його сформувати. Значить, багато хто говорить, що от сформую своє позиціонування в шапці профілю. Ваше позиціонування не повинно бути зафіксоване в шапці профілю. Тобто, не так, не лише в шапці профілю.
От уявіть собі ситуацію, що у вас не буде сформоване це позиціонування. Тобто ви не будете виділятися серед конкурентів, вас буде дуже важко ідентифікувати серед інших суміжників і конкурентів, ви будете робити контент заради контенту, вас не будуть запам'ятовувати, і ви, в принципі, зільєтеся в таку сіру масу з іншими експертами. Люди не будуть розуміти, що ви пропонуєте, чому вони до вас повинні звернутися, для чого вони вас мають купити. Аудиторія не захоче у вас купляти, якщо у вас не зафіксоване це позиціонування, і ви будете продавати за низьким чеком. То де ж зафіксувати це позиціонування і як зробити так, щоб аудиторія прийшла і майже одразу купила? Мої учні на наставництві проробляють ось таку колосальну велику роботу, де вони відповідають на питання саме по позиціонуванню і зафіксовують його потім в шапці профілю, в хайлайтсах, в дописах, в рілсах. Тобто це не тільки шапка профілю. Ви повинні це позиціонування транслювати не лише один єдиний раз, але й на постійній основі. Отже, дайте відповідь на запитання, хто ви є, для кого ви є, який результат ви даєте своїм клієнтам, за допомогою чого ви це робите, чому саме на вас потрібно підписатися, чому у вас треба купити, чому за вами треба поспостерігати. Пропишіть ці відповіді обширно і зафіксуйте це в highlights. Наприклад, чому я, консультації, результати, вихід на такий-то, такий-то дохід, така-то, така-то система. Далі, створіть highlights за допомогою психології продажів і переведення людей з одного рівня свідомості до іншого. Створіть декілька рілсів, які ведуть аудиторію в ці highlights, які ви зафіксували, і ви в цих рілсах розкриваєте причини, проблеми, наслідки, результати, потреби, рішення і так далі. Сформуйте шапку профілю, де вкажіть всі свої переваги, фішки, інструменти, керуючись цифрами, якщо це, звичайно, можливо, і додайте ще туди офери і заклик до дії. Аудиторія не реагує на ваш контент не тому, що він не цікавий, а тому, що ви робите найбільш поширені помилки, які робили, в принципі, і мої учні. Не робити контент заради контенту, робити тільки цільові дії. Перед виходом в блог сформувати чітку ціль на контент. Тобто, якщо ви виходите в блог, ви чітко розумієте, що цими сторісами чи що цим рілсом ви хочете людям розказати, показати. Далі ви повинні говорити мовою аудиторії, їх словами і їх фразами. Ви повинні чути і слухати аудиторію та робити ті продукти, той контент, який вони хочуть бачити. Тому що ви приходите в Інстаграм, щоб продавати людям, не собі. Відповідно, для того, щоб створити актуальну продуктову лінійку, вам потрібно своє позиціонування додати в бажання цільової аудиторії те, що вона хоче бачити. І навчитися аналізувати, звичайно, свої дії в контенті. Експертів запускають свої навчання і ведуть контент, і продають, не розуміючи, що потрібно їх аудиторії, на жаль. І в результаті виходить так: мало фідбеку, зниження охватів, бо аудиторія відчуває, що ніби ви не з ними говорите, вигорання, виснаження, мало продажів, або продажі за низькими чеками, нерозуміння, як збільшити кількість цих клієнтів, ви створюєте багато продуктів, або вони просто вашій аудиторії не потрібні. У вас просто відсутня система прогрівів, і ви не розумієте, а що робити вам далі. І от контент з голови, виходить, оцей продукт з голови і дорівнює відсутність продажів, і привіт, ваше вигорання. Щоб такого не було, вам потрібно прописати базову продуктову лінійку. Тобто візьміть і пропишіть саме зараз, от в вашому цьому блокнотику пропишіть, які ви продукти зараз продаєте, що у вас зараз є. Напишіть з самого дешевшого до самого дорожчого. І чи кожен із цих продуктів доповнює один одного. Для якого із сегментів це є продукт один і інший, які результати він приносить. Це і ваша базова продуктова лінійка, яка базується тільки на ваших там думках, ваших знаннях, ваших бажаннях, не бажаннях вашої аудиторії. Далі, ви закликаєте людей прийти до вас на інтерв'ю.
На інтерв'ю ви проходитеся по психології продажів, проводите людей по рівнях свідомості і продаєте свої послуги вже на четвертому тижні навчання, як роблять це мої дівчата. Ці скріни – це доказ того, що мої учні продають наставництво, свої навчання, свої курси і по 12 тисяч гривень, і по $500 один чек, тому що знають, як працює оця сама психологія продажів і як людей переводити з одного рівня свідомості на інший. І от без розуміння того, як у людини формується бажання купити, ви не зможете продавати. Всі продажі будуються на формулі продажів, тобто психологічний шлях клієнта, та оці рівні свідомості, психологія продажів, як люди приймають рішення про покупку, плюс технічний шлях клієнта дорівнюють ваші продажі. Давайте розпочнемо з першого. Психологічні етапи, які проходить людина під час прийняття рішення про покупку. Вона усвідомлює, що в неї є проблема. Вона усвідомлює потім, що проблему треба вирішити. Далі вона оцінює, чи варто вирішувати зараз, чи варто саме сьогодні, а не воно може там почекати місяць, два, три. Якщо вона розуміє, що так, то починає шукати методи вирішення. Порівнює, який метод вигідний, кращий, безпечніший. Вибрала вона метод, шукає продукт чи послугу, порівнює, оцінює продукти і вибирає той продукт, який хоче, і ту людинку, з якою вона хоче працювати. Отже, прогрів – це логічна послідовність контенту, щоб провести людину від «я не знаю, чи мені це потрібно» до «я хочу в тебе купити». В своєму контенті ви повинні перевести з думки «в мене нема проблеми» до думки «я хочу це вирішити і негайно з тобою». Прогріви є всюди, вони є в сторісах, в рілсах, лідмагнітах, автоматизованих воронках, контентних воронках, абсолютно всюди. Одна із моїх учениць просто провела перше інтерв'ю, і зразу дівчинка в неї забронювала місце на її наставництво по таргетованій рекламі. Тобто вона навіть каже, я навіть ніколи не думала, що такі інтерв'ю працюють. Просто треба розуміти, як правильно вести людину по цьому інтерв'ю і як їй продавати саме по цій психології продажів. Під час співпраці зі мною мої учні виходять в блог декілька разів на тиждень або і зовсім відпочивають від ведення і отримують постійні запити на свої послуги. Наприклад, Альонка, тета-практик, яка не виходила в блог, взагалі нічого абсолютно не робила, не було запущена таргетована реклама, і там вийшла, заробила, не вийшла, а заробила ще плюс до свого основного доходу 13 200. Вони конкретно, мої учні, конкретно розуміють, які їм дії треба робити, щоб отримувати від 100 тисяч гривень навіть при охопленнях 20. Наприклад, моя учениця, вчитель математики, яка при 20 охватах вийшла на дохід 100 тисяч гривень, а потім ще за місяць заробила 38 і за час навчання в неї вийшло 138 тисяч гривень. Під час співпраці зі мною мої учні говорять мовою аудиторії, тому аудиторія активна і готова в них купляти. Тобто раніше таких цифр у дівчат не було, там 70 тисяч, 80 тисяч, 40 тисяч гривень. Для них це просто вау-ефект, і вони інколи не розуміють, що я там чаклую. Далі вони роблять тільки цільовий контент, після якого отримують постійні заявки на свої продажі. Тобто люди настільки вражені тим, що вони отримують такий класний результат, що в них просто мову віднімає, вони не знають, що сказати, вони реально щасливі, ну, відповідно, щаслива і я. Вони і записують свої навчання, записують уроки, набирають клієнтів і на групові навчання, і на індивідуальні, і на консультації, і на ведення, і так далі. Ну і виходять, відповідно, більше ніж 1500 доларів в місяць. Знаючи структуру прогріву і рівні свідомості людини, ви можете з легкістю доносити цінність своїх послуг в кожній одиниці контенту, створювати воронки і запускати автоматизацію. Так як робить, наприклад, ця моя учениця Оксана. Вона навіть не продавала в своєму блозі, але люди у неї хотіли купити, і вона Вийшла на $1750. А якщо ваш блог не має міцного фундаменту, то просто рано чи пізно він розвалиться. Як сформувати цей фундамент, аби були постійні продажі ваших послуг чи продуктів? Це і ваше міцне позиціонування, про яке я проговорювала, особистий бренд, аналіз цільової аудиторії. І тільки після цього ви можете будувати ваш будинок: стіни, вікна, криша. Тобто потім ви можете формувати воронки, робити прогріви, створювати класний лід-магніт, тестувати автоворонки, запускати таргет і масштабуватися. Більшість експертів заходять на ринок і думають так: зараз вийду я в блог, розкажу про послуги, так як роблять інші, і до мене прийдуть. Або запущу рекламу і просто не буде відбою від клієнтів. Або покажу цінність послуги, і все буде просто супер класно. Покажу лайв, і люди почнуть там вірити, купляти, довіряти. Зрозумійте, що якщо ви не сформуєте єдиний образ в очах аудиторії, не викличете довіру до себе, не навчитесь продавати свої послуги, тоді ніяка автоматизація, ніяка реклама вам в цьому не допоможе. Тепер по пунктам, що вам треба зробити, аби аудиторія у вас купляла. Виправляємо практично ваші помилки, про які я проговорювала вище. Значить, аналізуємо вашу глибинну аудиторію за допомогою інтерв'ю. Далі. Витягуємо всі їхні болі, потреби, проблеми, страхи, сумніви, заперечення, розуміємо, який продукт люди хочуть, продаємо одразу цей продукт на зідзвонах, так як роблять мої учениці, зразу з першого разу продають свої наставництва і отримують зразу оплати за свої послуги. Далі. Після цього формуємо контентні воронки, тобто ті, які будуть продавати ваш блог постійно. Після цього аналіз цільової аудиторії – це і фундамент ваших майбутніх продажів, прогрівів, упаковки блогу, формування воронок і створення креативів на рекламу і взаємодії з аудиторією. Тобто за допомогою саме цього аналізу люди отримують те, що вони хочуть. Вони отримують той блог, який вони хотіли, про який вони мріяли. Вони змінюють своє життя, тому що вони вміють настільки якісно, класно продавати тільки через те, що вони знають, як люди думають, як люди мислять, які в них є болі, потреби, проблеми. Оцей етап – це без ідеального виконання якого ви в апріорі не зможете ні створити продукт, ні вшити цей продукт в свій блог, щоб його почали купляти. Що вам дасть глибинний аналіз цільової аудиторії? Перше, ви вшиєте продавальні воронки в блог і матимете ідеї для контенту на 6 місяців, 1,5 року вперед, так як моєї учениці. Ви вмітимете будувати правильні воронки, щоб не виходити в блог. Ви навчитесь створювати цепляючі креативи на рекламу. Зможете побудувати правильні воронки, доносячи цінність свого продукту. Зможете говорити мовою своєї аудиторії. Як сформувати запам'ятовуючий образ як особистості, як експерта? Вам потрібно, окрім аналізу аудиторії, провести ще й аналіз себе, свого особистого бренду, тобто зробити розпаковку особистості і експертності. Особистий бренд – це не про білизну в шафі, не про ваші стосунки та дітей, це про ваші цілі і плани, ваше становлення як експерта, ваш шлях, емоції, трабли, інсайти, про ваших клієнтів, ваш з ними взаємозв'язок. Це про чому ви зараз той, ким ви зараз є, а не якийсь інший. Що повпливало на вас, для чого це вам зараз, що ви відчуваєте, чим ви керуєтеся і так далі. Щоб провести цю розпаковку, вам потрібно ще відповісти на декілька десятків питань для того, щоб мати ідеї і теми для контенту, знайти спільний конект з аудиторією і викликати довіру до себе, як це роблять мої учні. І за 2 тижні ведення правильного блогу, розкриття експертності на 70 підписниках отримують клієнтів. І люди починають писати так, що мої учні тільки встигають їх закривати і не виходять в блог, і мають декілька клієнтів з блогу, що про таке тільки могли колись мріяти. Щоб провести цю розпаковку, вам потрібно ще декілька десятків питань, відповісти на декілька десятків питань, щоб викликати бажання купити саме у вас, а не в когось іншого, запам'ятатись аудиторії і виділитися серед інших, демонструвати свої сильні і слабкі сторони і витягнути сенси для своїх майбутніх продажів.
Створити звичайну базу контенту для креативів, рілсів та воронок. Після цих всіх процесів потрібно сформувати ваші продуктові лінійки, які будуть передавати ваші знання, ваш досвід аудиторії, яка має проблему, яку вона, звісно, хоче вирішити за допомогою вашого продукту. Ось так, як це роблять мої учні, виходять на більше ніж 1500 доларів. Що може трапитися, якщо ви не сформуєте і не створите цю актуальну продуктову лінійку? Ви не зможете орієнтуватися на всі сегменти аудиторії. Ви не зможете упакувати продавальний блог, тому і продавати ви будете хаотично. Ви не будете вміти доносити цінність свого продукту. Увага вашої аудиторії буде розсіюватися, і вона не зможе зрозуміти, а що саме у вас можна купити. Ви будете вигорати і будете копіювати те, що є в конкурентів. І знову у мене до вас питання: чи є у вас пророблені ті всі пункти, яких не вистачає? Тобто, чи є у вас сформована продуктова лінійка, ваше позиціонування навіть зараз, після тих моментів, які я вам проговорила, ваш особистий бренд, аналіз аудиторії, воронки, контентні воронки? Напишіть мені в Дірект, чи є хоча б мінімально, хоча б ви на якомусь початковому етапі створення цього сильного фундаменту. Дивіться, якщо ви сформуєте оцей фундамент, тоді ви почнете нормально формувати продаючі контентні воронки. Давайте я зараз покажу, як виглядають мої воронки, щоб ви зрозуміли, як саме їх побудувати в своєму блозі. Що я зробила в блозі, щоб у мене були постійні продажі? Значить, я створила контентні воронки, highlights і reels. Тобто ті, які продають мою нішу, і ті, які продають мене як експерта. Нагадайте, в першій частині уроку я про це проговорювала. Далі, ті, які продають мене як особистість, звичайно, що я мама там чотирьох, як я з дітками, як я діткам приділяю час, які у мене цінності як дружини, як мами, як доньки і так далі. Ті, які розкривають і закривають проблеми аудиторії і показують рішення цих проблем. Далі, коли я запускала свій продукт, я зробила контентні воронки, які ведуть на міні-продукт. Саме цей продукт, який приніс мені більше ніж 107 тисяч гривень, адже на нього прийшло 12 людей, це з блогу, і 5 з них купили моє наставництво. Те, що ви тільки що отримали, це є працююча контентна воронка, продаюча упаковка вашого блогу. Тобто, як запускається взагалі її механізм? Спочатку людина в рілсі бачить свою проблему, наприклад, та? Або ви показуєте якісь причини, або ви показуєте якісь наслідки. Робите заклик до дії перейти в highlights, де ви більше розкриваєте якусь проблему, показуєте рішення, як вирішити дану проблему. Робите прогрів в цьому хайлайті, робите відповідно заклик до дії, і людинка приходить до вас на послугу, записується на консультацію, заповнює анкету, купляє якийсь продукт і так далі. Воронки в вашому блозі можуть не спрацювати, коли ви говорите не мовою аудиторії. Якщо ваш контент направлений на різні сегменти аудиторії, коли ви не провели людей по різним етапам продажів, коли ви не знаєте, що чіпляє вашу аудиторію, не розумієте, як створювати продаючий highlights, як зробити правильний заклик до дії в рілсі і як переводити людей з однієї контентної одиниці в іншу. Тепер хвилинка знову вашої практики. Запишіть, будь ласка, знову ж таки у вашому блокнотику. А як ви думаєте, що вам зараз заважає зробити той самий прорив, про який ви написали, тобто на самому початку уроку вашу точку Б? Чого вам саме не вистачає із тих конкретних дій, які я вам проговорила, які ви маєте зробити? Напишіть чітко і конкретно. Я не розумію, як робляться воронки. Я не розумію, як аналізувати цільову аудиторію. Виходячи з цієї інформації, яку я вам видала, пропишіть те, чого вам зараз не вистачає. Тепер підіб'ємо підсумки. Щоб вийти на 1000 доларів і більше, циклічно продаючи свої послуги чи запускаючи інфопродукти, вам потрібно виправити ті 10 помилок, про які я проговорювала вище. Алгоритм виправлення ви вже отримали в цьому році. Далі, топ-5 методів побудови міцного фундаменту масштабування блогу, без якого продажі неможливі навіть при використанні таргету, щоденних рілсах чи рекламі. Це ваш особистий бренд, його постійна прокачка в блозі, Проникнення позиціонування в кожну одиницю вашого контенту, базова ще до аналізу аудиторії упаковка блогу, розуміння психології продажів та етапів свідомості людини, якісний і цільовий контент, який буде продавати вас як спеціаліста і як людину. І третє, найголовнішою фішкою продажів у вашому блозі є дії. Хоч якісь, хоч на 5 з 10, хоч на трієчку, хоч потрошки, кожного дня тільки практика, щоденні кроки приведуть вас до вашого ж результату. У вас вже є всі інструменти, ви вже знаєте, які перші кроки потрібно робити. Тепер ваше завдання не зупинятися на досягнутому, а йти тільки вперед та отримувати офігенні і класні результати. Наприклад, як моя учениця Іванка, SMM-спеціаліст з майже нулячими знаннями в контенті та приведенні клієнтів, за допомогою моєї системи упаковки блогу отримує своїх перших клієнтів та платну консультацію, а потім переводить цих людей, так як ми з вами говорили про продуктову матрицю, переводить цих людей на ведення як SMM-спеціаліст за $300 і виходить на 60 тисяч 625 тисяч гривень без кейсів, без відгуків і без практики. На наставництві ми пророблюємо кожен пункт по молекулам. Ми працюємо над аналізом аудиторії, формуємо правильну та релевантну продуктову лінійку і упаковуємо воронки в ваш блог, щоб ви, як мої учні, отримували постійні запити та своїх нових клієнтів, запускали свої навчання на високі чеки. Наприклад, моя учениця, яка виробила систему зі свого блогу, якісно утвердилася в очах аудиторії як особистий бренд, так, і вийшла за час навчання на 138 тисяч гривень, при тому, що у неї 40 було охватів в сторіс. Марина, яка вперше запустила свій продукт навчання по таргету на суму 57 тисяч гривень. Вона не робила воронки і вона навіть не доупакувала свою сторіночку. Настя, відеомейкер, навчилася продавати свої послуги без упакованого блогу та таргетованої реклами. Йшла до мене, щоб зробити хоча б 5 тисяч гривень, як вона казала, а вийшла з ростом щомісяця в доході і в результаті отримала свої 75 тисяч гривень. Галинка, таргетолог, яка пробувала продавати свої послуги та наставництво в блозі, але ніяк не могла вийти хоча б на 1000 гривень без воронок та відкриття продажів. В своєму блозі закрила 6 учнів на своє наставництво і отримала більше 65 тисяч гривень. На моєму наставництві я разом з вами побудуємо систему з вашого блогу, створимо продавальний блог, розпакуємо ваш особистий бренд, створимо продуктову лінійку, яка буде приносити постійні заявки на ваші послуги, створимо автоворонки. Сьогодні я вам їх не розкривала, тому що я точно знаю, що ви цього робити не будете. Щоб ви росли і масштабувалися постійно, а не лише один раз. Ви навчитесь доносити цінність своїх послуг, робити продаючий контент, комунікувати з аудиторією для збільшення довіри до себе, робити тільки цільові дії, щоб збільшити свої продажі, створювати контентні воронки для постійних продажів без сторіс 24 на 7, створювати ті продукти, які захоче купити ваша аудиторія вже і сьогодні. Ви навчитесь збільшувати свої продажі за допомогою вироблення цієї системи. Продажі активні в блозі плюс пасивний дохід. Ви збільшите конверсію своїх продажів своїх вже клієнтів за допомогою створення продуктової матриці. Щоб пройти відбір на наставництво, п'ятий елемент, заповнюй анкету перед записом в шапці профілю. Я проведу вам стратегічну сесію по вашому блозі, розкладу по пунктам вашу структуру масштабування, заглиблюсь у вашу проблему, пропишу детальну схему та поступові кроки вашого прориву і поясню, як за допомогою моєї системи ви можете вирости в X2, X3 за 2 місяці. І я підберу оптимальний варіант співпраці для вас, розкажу, Наповнення і результати, які ви можете отримати під час та після нашої співпраці. І тоді ви вже, в принципі, вирішите, чи хочете самостійно масштабуватися, чи разом зі мною. Якщо ви хочете почати продавати свої послуги і вийти на дохід від $1000, або хочете запустити свій продукт і вирости в X2, X3, тоді це наставництво саме для вас. На стратегічній сесії я розкажу вам деталі навчання, ми разом зрозуміємо, чи підходимо один одному, і тільки після цього ви приймете рішення. На стратегічну сесію до мене потраплять лише ті експерти, які дійсно готові до шаленої крутої роботи. І тільки після розмови та такого відбору ми зможемо розпочати вашу трансформацію. Тепер запишіть, будь ласка, знову ж таки, та сама практика. А тепер знову хвилинка практики. Запишіть у вашому блокноті, як ви думаєте, тільки чесно, що вам зараз заважає зробити той прорив, про який ви написали в тій точці Б. От конкретно, чого вам не вистачає? Виходячи зі всієї інформації, як ви думаєте, чого вам не вистачає? І головне, скільки ще часу ви готові повзти до своєї цілі? І запитайте себе щиро і відкрито, вам потрібна в цьому допомога, чи ви можете справитися і дійти до своєї точки Б самостійно? Я буду готова стати вашим другом, вірним провідником, наставником до шляху до вашої. Я буду готова стати вашим вірним другом, провідником, наставником на шляху до вашої цілі. А ви готові? Якщо так, чекаю вас в анкеті перед записом або ставте мені плюс в Дірект, щоб ми з вами зустрілися на стратегічній сесії.